Динамо готується до старту у кваліфікації Ліги чемпіонів. Білосині почнуть свій шлях з другого кваліфай-раунду, де зіграють проти переможця пари Жальгіріс Хамрун Спартанс. Зараз зупинимося на литовській команді. Перше, що хочеться відзначити, Жальгіріс – дружня команда для Динамо. Литовські фани постійно підтримують не тільки киян, а й всю Україну у війні проти росіян. За це респект їм. Що ж стосується клубу, то на Євроарені він не багатий на гучні досягнення. Жальгіріс лише один раз пройшов більше двох суперників у кваліфікації ел че. Було це у сезоні двадцять два двадцять три, і тоді литовці єдиний раз опинилися у Євроосіні, зігравши у групі Ліги конференцій. Вібет – титульний партнер У П Л. Ба більше, у дев'яносто дев'ятому Жальгіріс вже перетинався із Динамо у кваліфікації ел че та без шансів вилетів від киян нуль один нуль два. А ось на внутрішній арені зелено-білі гегемони. Команда виграла одинадцять трофеїв за часи незалежності Литви, що робить її рекордсменом країни. Причому вісім з цих чемпіонств були здобуті за останні дванадцять сезонів. Місцева ліга проходить за системою весна-осінь, і у дві тисячі двадцять четвертому Жальгіріс не залишив шансів опонентам, випередивши найближчого аж на дванадцять балів. Але поточна кампанія для клубу з Вільнюса складається поки провально. Підопічні казахстанського тренера Володимира Чебуріна посідають аж восьме з десяти місць після половини дистанції. При цьому Трансфермаркт оцінює склад Жальгіріса у скромні шість мільйонів двісті тисяч євро. Може, Ліга чемпіонів допоможе гравцям заявити про себе. Втім, у нас свої турботи, адже